Вишиванка – це візитна картка України. Кожна область володіє своїми унікальними техніками вишивання. Для Полтавщини притаманна вишивка білими нитками по білій тканині, яка виникла у селищі, нині місті Решетилівка. Вишиванка білим по білому завжди була святковим вбранням. Одягали її як жінки, так і чоловіки, говорить Сергій Колінченко.
Вишивка білим по білому – це історично склалося, що вишивка – це була бідноти. Але в процесі еволюції, в процесі, що цим займалися уже більш-менш професійно, вона зробилася вишуканою вишивкою. Здалека, якщо подивитися на вишивку білим по білому, ми тільки бачимо самі вирізування, тобто темний колір. А якщо ми приходимо ближче, ми вже бачимо уже сам вишивка білими ниточками.
Зважаючи на техніку виконання, така вишивка є однією із найскладніших, бо сорочку білим по білому створювали кількома техніками – це лиштва, лічильна гладь, солов'їні вічка, мережка, а також вирізування, за допомогою якого утворювались отвори різного розміру, що робило вишивку ще унікальнішою. У Решетилівській художній майстерні працюють десять майстринь, які популяризують та осучаснюють цю техніку, додає Сергій Колінченко.
Людина, яка сюди приїздить, вона хоче свою вишивку. І ми з нею спілкуємося, і ми хочемо, щоб людина, яка буде носити цю вишивку, також брала в чому участь. Тобто вона хоче отак, а ми вже розкладаємо це, як уже робити технологічно, щоб воно було красиво. Сорочка – це, можна сказати, витвір індивідуального мистецтва. Беремо середнє. Одна людина, одна сорочка, один місяць.
Майстриня Євгенія Мошенець перехопила досвід у матері ще у ранньому віці, згадує пані Євгенія і родинну традицію.
Мама в мене вишивала ковер хрестиком, правда, на мішковині. Мені сподобалося. Ми тоді ще почали малювати. Я малюю, вона вишиває.
Маючи основну роботу, майстриня вишиває ввечері, так відволікається та відпочиває від буденних справ і проблем.
Це блузка, вишита вручну. Вишивала я її десь ну, місяців чотири-п'ять, тому що після роботи, основної роботи, я приходжу додому і тоді вже сідаю, то, то часика в десять. Два часа повишивала і хватить. Крім того, що очі дуже заморюються, то не було труднощів.
На одну сорочку, блузу чи сукню вишивальниці можуть витратити від місяця до півроку. Все залежить від об'єму роботи та складності композиції. Майстриня Валентина Богуцька нині вишиває сукню, планує її завершити за півтора місяці.
Хрестиком я не люблю вишивати, а білим по білому я дуже люблю. Прийшло замовлення, то треба вишивати швидше, то сижу. Буває таке, що й по дванадцять годин.
Решетилівські майстри додають, у вишиванки білим по білому одягли й таких відомих людей – Миколу Мозгового, Віктора Ющенка, Віталія Кличка, Олега Ляшка та багато інших політиків та зірок.